Квартира в серці природи, не покидаючи Київ. Однокімнатна, простора квартира, яка знаходиться на шостому поверсі, має велику та класну кімнату з дуже класним видом у двір. Також тут є шкаф, щоб скласти усі потрібні речі, величезне двохспальне ліжко, доволі зручне, до речі. Виходимо з кімнати і бачимо величезну шафу з купою вільного місця та бойлером. Також тут у нас ще одна шафа, де можна скласти свої речі. А ось тут ванна кімната з усім, що лише може бути потрібно. Як на мене, то прям все ідеально. І, звичайно, кімната, де ви будете проводити весь ваш час. Гостьова зона дуже класно виконана. Є телевізор, класний диван, кондиціонер, зручна кухонна зона з холодильником, який дуже класно вписується в інтер'єр, а також класний вид. І ще до уваги, на жаль, зараз відсутнє світло, але ви подивіться, наскільки ця квартира світла. Все дуже добре видно і в ній немає ніяких темних зон. Це дуже класно. Поки показую, скажу важливу річ. Якщо ви хочете продати чи купити квартиру, дзвоніть нам. Ми вам допоможемо.